אוקטר יבלט מי פאגן אורצי, איר בו יצמי תדו פאווי טיר. שוב יקר סורט מי יצגן יורצי, אורצו ישאר מי פארט פאווי טיר. סלמה З радістю вітає вас, Українське радіо Благовістя, Голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Школа страждання випускає людей з надзвичайно цінним досвідом життя. Коли ми явимося перед Господом Богом, то він не буде дивитися на наші землі медалі, дипломи, наукові ступені, людські заслуги, а на рани отримані в боротьбі за віру, за правду, за Христа. Тому то в Євангелії від святого Івана, 16 розділ і 33 вірш, Христос говорить до учнів своїх. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Помолимося, щоб милосердний Господь наділив своїх послідовників і в ці дні відступництва від віри цією священною відвагою в боротьбі за віру за інтереси Царства Божого. Господи Боже наш, ми дякуємо тобі за те, що ти справедливий Бог і що ти переможець над світом. Нагороджуєш блаженством і вінцем слави страждальців за віру Євангельську. У ці дні відступництва, коли в багатьох охолола любов, наділи дітей своїх духом життя, відваги та героїзму в змаганнях за віру, разданну святим, допоможи дивитися на тебе, переможця і виконавця віри нашої, і як перевомучений Степан. Оглядати небо і Божу славу та Ісуса по Божій правиці, Благослови це радіо благовістя і допоможи нам і цим смиренним служінням у першу чергу прославити Тебе та правити за благословення для народу твого. Молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа і тільки для слави Його. Амінь. На землі Тібо є смерті, пасиносить, па себою, на своїх рука. На зелені пособиська він мене. bye wow. Любі друзі, Модернізм, що зводить особистість Ісуса Христа до ролі великого вчителя моралі та етики, це не тільки фальшива нова наука, але це нова нехристиянська християнська релігія, подібна до буддизму або магометанства. Вона силкується пояснити християнство у такий спосіб, щоб його міг сприйняти модерний людський розум словом пристосовує християнство до світу цього. Слово ж Боже ясно! В імперативній формі навчає нас, не стосуйтесь до віку цього, але перемініться від новою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа. Ми читали з послання до Римлян, 12 розділ, 2 вірш. Тому ми, українські Баптисти, непохитно стоїмо на принципах непомильного Слова Божого, богонатхненної книги Святої Біблії, бо ми прийняли Духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам, що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного, 1 Коринтян, 2. розділ 12 і 13 вірші. Ми міцно стоїмо на ґрунті науки нового заповіту, що Ісус Христос є вічним Сином Божим. Народженим від невинної Діви Марії та від Духа Святого, він є нашим Спасителем і єдиним посередником поміж Богом і людьми, бо під небом нема іншого імення даного людям, що ним би спастися ми мали. Ми віруємо в Спасіння тільки через віру в Ісуса Христа і у відродження тілесної людської природи від Духа Святого. І цю віру в Ісуса Христа. Як особистого Спасителя ми проповідуємо за великим дорученням. Ми переконані, що нести модерному світу і фальшиву релігію це злочин і гріх, тому ми несемо світові Євангелію правди і Євангелію спасіння. Ми відкидаємо всяку форму компромісів і вважаємо, що йти в ногу з освітом цим – це відступництво. Ми стоїмо на принципах безкомпромісової боротьби за правду, за віру євангельську. Слово Боже наказує нам боротися за віру, раздану святим, і ні в чому не боятися противників. Бо коли з нами Бог, то хто проти нас? Слово Боже говорить нам: пильнуйте, стійте в вірі, будьте мужні, будьте міцні і з непохитністю в вірі. Із високим духом надії на Господа ми йдемо вперед. Нехай ворог виступає у формі релігійного лібералізму із гаслом воз'єднання роз'єднаних братів, нехай виступає Він із загрозою знищення, застосовуючи здичавілу форму співвідношення, нехай він пробує задушити духа життя мамоною світу цього, нехай він закликає до мирного співжиття. Ми й тоді, задягнувшись у броню праведності, з щитом віри погасимо всі огнені стріли лукавого і з витривалістю дамо опір злому і з глибоким переконанням, що наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас. А якщо ні, нехай буде знане, що ми богам чужим не служитимемо і не будемо вклонятися. Ми читали Слово Боже з книги Пророка Данила, 3 розділ, сімнадцяти і вісімнадцятий вірші. Ми стоїмо на принципах абсолютної автономії локальної церкви та цілковитого відокремлення церкви від держави, а держави від церкви. Церква це царство Боже, а держава це царство світу цього, і вона не може панувати над церквою. Ми не визнаємо вищої ієрархії та наказів згори. Найвищою та суверенною духовною установою є локальна церква, головою якої є Христос і яка є органічною частиною невидимої церкви Христової, невісти Господа нашого Ісуса Христа. Ми визнаємо тільки одного голову церкви Христа. Христос не лишив видимих намісників своїх. Він тільки обіцяв послати Втішителя, Духа Правди для свідоцтва про нього, читаємо у Слові Господньому, і з цими євангельськими принципами ми йдемо у бій за правду і з надією на могутню силу нашого переможця. Як це чудово, що ми маємо такого виконавця віри, який посилає нас у бій, не кладучи на нас відповідальності за перемогу. Але запевняє нас у певній перемозі, будьте відважні, я світ переміг. Чи не бажали б ви мати спільність із такими віруючими, що мають такі глибокі переконання, що стоять із вами, підтримують вас, моляться за вас і проповідують вам чисту науку Святої Євангелії. Напишіть нам, що ви слухаєте голосу Євангелії, а тепер. Надаємо для слави Господній дуета у виконанні брата і сестри Поліщуків. О Ісусе в час тривожний, поможи, Ти є мій Господь єдиний, Поможи, поможи мені, ісусе серце ласкою сповняй. дай в тривожні часи віри і мене сам підкріпля. Ішнім світ я впадаю поможи. лиш тобі потіху маю, Поможи, поможи мені, це серце ласкою. Повняй, дай тривожні часи віри і мене сам підкріпляй. Бачиш, я не маю сили, ти можеш ти. Милий Помогти Поможи мені Ісусе Серце ласкою Сповняй Дай в тривожні часи Віри І мене а тепер, любі друзі, молитовно, вислухаємо Слово Боже, що його викладатиме проповідник Іван Поліщук. Улюблені друзі, дорогі брати та сестри, сердечно вітаю вас словами нашого дорогого Спасителя мир вам. З ласки Божої будемо читати Слово Боже із першого листу святого Апостола Петра, розділ перший із третього по сьомий вірші читаємо. Благословенний Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через Воскресіння із мертвих Ісуса Христа на спадщину нетлінну, і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для нас, що вибережені силою Божою на спасіння, яке готове з'явитись останнього часу. Тіштеся сто засмучені трохи тепер, якщо треба всіляким випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Тема сьогоднішньої проповіді людське страждання. Одна мати, схиливши низенько своє чоло, закривши своє обличчя руками, гірко плакала. Єдиний синочок. Умер після двох тижнів тяжкого страждання внаслідок страшної недуги. Він був дуже милою дитиною, що перед тим, як іти спати, він біля свого ліжечка схиляв свої коліна і молився, завжди відвідував недільну школу і постійно відробляв свої лекції і вивчав на пам'ять золоті віршики. Здавалося, що він більше в тім тих... родини цікавився духовними справами. Чому ж він на початку свого довгого життя умер? Ридаючи, говорила мати, коли Господь бажав його забрати до себе, то чому через такі тяжкі страждання? Тож він нічим не провинився. Проповідник як тільки міг старався заспокоїти та потішити розочаровану матір. Майте віру в Бога, він сказав їй із щирим почуттям. В цьому житті буває багато дечого незрозумілого для нас. Але надійтесь на Господа, і Він вам допоможе та потішить вас у вашому дочасному горі. Яку ж відповідь ми повинні дати людям, що переживають горе та страждання? Відвідайте хворих у лікарні і подивіться на тяжко хворих людей, як вони в день та вночі страждають від тяжких болів. Від також Піддійте до в'язниці або відвідайте країни, в яких голод панує, і подивіться, як тисячі людей страждають, і мільйони людей є переконані, що життя не може бути без страждання. Тому у людей часто густо повстає питання чому люди мусять так тяжко страждати? А особливо чому праведні та невинні люди мусять також страждати? Чи можемо дати відповідну відповідь на ці питання? Про це ми повинні пильно та розважно подумати. Ось перше питання, над якими ми повинні належно застановитися. що спричиняє страждання людини? Деякі пояснюють, що страждання стається внаслідок гріха, але не всі люди розуміють, що це означає. Отож, коротенько розглянемо це поважне питання. Перше всього нам відомо, що люди страждають тоді, коли вони переступають природні закони. Ми живемо в світі, в якому існують великі та незмінні природні закони. Переступ тих законів спричиняє страждання без різниці, чи ми свідомі того, чи не свідомі. Такі закони є незмінні, бо наш світ не міг би існувати без них. Окрім цього, Бог Творець створив людину вільною і дав їй нагоду добровільно все рішати, але не завжди людина рішає все справедливо, переступаючи природні та часто духовні закони, і цим спричиняємо собі страждання й біль. Божі природні і духовні закони є нероздільні з природою та з характером Божим. Ми не можемо байдуже зневажати ці закони без важливих наслідків. Власне, тому існує страждання в цьому світі. Ці Божі закони є незмінні, і вони встановлені для нашого добра та щастя. Страждання спричиняється також деякими фізичними катастрофами. Бувають землетруси, повені, буревії та інші нещастя, що спричиняють страждання і знищення в різних частинах світу. Людина не може і не встані зупинити такі нещастя, що приносять страждання людині. Багато людей є переконані, що Господь допускає ці нещастя, щоб упокорити людину, бо й народна приказка каже, як тривога, то до Бога, а по тривозі той забув про Бога. Інші люди думають, що диявол посилає їх, але про це ми поговоримо пізніше. Люди переносять страждання також, коли їх серця опановує дух самолюбства, тоді вони наповняються ненавистю, і це є причиною страждання. Історія оповідає, що таке самолюбство приводило до найбільшого гора, вбивства та муки людей. Це є наслідком гріха. Можна також тут говорити про інші причини, що приносять страждання для людей, війни з усіма їхніми жахливими наслідками. Також голод приносить страждання у різних частинах світу. Страшні недуги що раз то більше охоплюють людство, як то пістрак, сухоти і всі інші спричиняють велике страждання людей. Дивлячись на це сумне положення в нашому світі, ми можемо спостерігти, що люди часто самі собі спричиняють страждання своєю недоброю та нерозважною поведінкою або переступом природних та духовних законів. Чому Бог посилає такі нещастя? Навіть деякі християни думають, що Бог посилає людям недуги та різні болі, щоб таким чином покарати їх за їхні гріхи. Чи це правда? Коли б це була правда, то чому ж він не карає всіх однаково? Думаючи про ці всі проблеми, пам'ятаємо, що ми ніколи не можемо цілком зрозуміти деяких таємниць нашого тимчасового життя, дещо зрозуміємо згодом, а може, дещо аж у вічності. Слово Боже є нашим найкращим порадником, і в ньому ми знаходимо відповідні та найтрудніші питання та проблеми. В Святому Письмі, у книгі Патріарха Йова. Об'являється правда, що Господь Бог охороняє та благословляє своїх дітей, та що сатана є великий ворог, що кожної хвилини хоче знищити нас. Сатана почав обвинувачувати Йова перед Богом, кажучи, що він служив Богові із самолюбної причини. Отож, щоб об'явилася у Йова вірність, а також Божа справедливість, Господь сказав Сатані: ну то так нехай все, що його буде в руці твоїй. Тільки на його самого не простягає руки твоєї, і пішов сатана перед лиця Господнього. Всі нещастя, які Йов змушений був терпіти, спричинені були великим ворогом людства статаною. З цього ми повинні розуміти, що недугі, страждання і смерть є діло ворога Божого та нашого. Незабаром прийде час, коли слова. Божого більше проповідувати не будуть, бо час благодаті Божої закінчиться. Слово Господнє говорить нам, що тоді прийде кінець, коли всякий гріх і всяке зло на землі буде зусім знищене. Ісус прийде вдруге на землю, і це станеться незабаром. Об'явлені Івана Бослова, розділ 22, 12 вірш, говориться: отож, незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами Його. Це не відкличний факт. Бажають люди цього, чи вірять люди в нього, чи думають люди про те, чи готові до цього? Це обов'язково станеться. Господь прийде. Бо у другому посланні до Корінціям п'ятий розі 10-й читаємо: бо мусимо всі ми з'явитися перед Судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Тепер деякі не бажають навіть слухати про це, вони не вірять, що Христос був, є і знову прийде. Він прийде із правдивою заплатою, щоб кожному віддати згідно з ділами Його. Тепер ми сіємо словами, ділами і навіть думками. Тоді будемо жати те, що сіяли в тілі, добре чи зле. Для правдивого, віруючого чоловіка. Він прийде для спасіння, він візьме їх до себе, обітре їх сльози, винагородить їх за усі їхні страждання, переслідування за його святе ім'я. Це буде радісний та щасливий день. Віруючі з нетерпінням чекають на нього. Для невіруючих він принесе суд і кару. Вони отримають заплату за те, що відкинули благодать Божу і не прийняли Господа Ісуса Христа Свого Спасителя. Плач і скреготання зубів. Це вічне страждання у пеклі. Віруючим треба бути завжди готовими, пильнувати в молитвах і сказати іншим про спасіння в Христі, що Бога не знають. Любі друзі! У цьому світі так швидко все минає, і нашим дочасним стражданням також прийде кінець. Сьогодні маєте цю велику нагоду прийняти вірі в Господа Ісуса Христа, як свого Спасителя, і уникнути вічного страждання вашої душі у пеклі. Бо до царства Божу увійдуть тільки ті, що визнали свої провини і покаялися перед Богом. Будемо і ми сьогодні визнавати свої гріхи і каятися у молитвах наших перед Богом. Нехай сам Господь нам у тому допоможе. Тепер ще наша кінцева думка: Бог омиває слізьми наші очі так довго, поки вони не отримують видіння тієї країни, де вже сліз не буде. Слухали Радіо Благовістя Голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо у цей самий час і на цю саму радіовисідну наставити ваші радіопривачі, щоб знову з радістю вислухати Радіо Благовістя Голос Євангелії, а тому. То може вас зберегти від упадку і поставити перед сполею славою непорочними в радості єдиному премудрому Богу і Спасителю нашого через Ісуса Христа Господа нашого слава могутність сила та влада перше всього віки і тепер і на всі віки амінь